Легенда про козацький обман царя. Кажуть старі люди, якщо вже хтось і міг переграти московського царя, то то були запорожці, бо цар мав під собою воєвод, стрільців, бояр і золото, а козаки мали лише шаблю, хитрість і свободу в серці. І саме завдяки цій хитрості залишилася в пам'яті дивовижна історія, яка трапилася в XVII столітті, коли цар хотів загнати Україну в ярмо та натрапив на розум і сміх козацький. Все почалося з того, що цар Олексій Михайлович, почувши про чергову перемогу запорожців над татарами й турками, розлютився. Що то за люди, які воюють з ким хочуть, а мені, цареві, не коряться? Чи то ж допустимо, аби якісь козаки були самі собі пани? Він зібрав боярську раду і сказав: «Відтепер козаки будуть під нами, інакше не буде спокою ні в степах, ні на морях». Бояри загуділи, мов джмелі. Та як же їх підкорити? Вони ж як вітер, сьогодні тут, завтра там. Ні мур їх не тримає, ні меч не ламає. І тоді цар вирішив діяти підступом, послати грамоти і дари, обіцяючи дружбу, а насправді приготувати сітку, щоб зловити птаха вільного. У грамотах писалося, що цар готовий допомагати козакам, давати їм зброю та гроші, аби лише вони визнали його верховенство. А між рядками стояло інше. Московські воєводи входять до українських міст, а козацька старшина стає підзвітною Москві. Грамоти з почтом і скарбами відправили до Києва, де тоді перебував гетьман і старшина. Думав цар, задарю їх золотом та оксамитом, і вони самі мені поклоняться. Але козацькі отамани знали іншу правду. За кожним подарунком із Москви ховається ланцюг, і хто візьме його на себе, той волю загубить. Гетьман скликав раду. Сиділи козацькі старшини в курені, і слова летіли, наче стріли. Одні казали, не можна брати нічого з рук царських, бо то пастка. Інші відповідали, та й відмовити небезпечно, цар образиться, приведе військо. Треті пропонували, треба прийняти дари, але так, аби самому не втратити нічого. І тоді піднявся старий полковник Кривоніс, що пережив не одну битву. Москаль хитрий, та й ми не дурні. Давайте візьмемо їхнє золото і обіцянки, але дамо їм таку відповідь, що цар і зрадіє, і розгубиться. А як надумає вдарити на нас силою, ми йому покажемо, що козацький кінь швидший за московського, а шабля гостріша за боярську каску.
І вирішили так – запросити московських послів на велику учту в Києві. Прибули посли з оксамитами, хутрами, золотими кубками, всі такі горді, наче самі царі. Їх зустріли з пошаною, з короваєм, зі славою. На учті пили, їли, співали, козаки піднімали келихи і вигукували «За дружбу з великим царем московським!». Посли раділи – ось воно, козаки підкорилися. Але тим часом у підземеллях Софії Київської козаки вже готували хитрість. Бо вночі, поки посли спали, козаки замінили справжні царські грамоти, які привезли московити, на підроблені. В тих підробках було написано зовсім інше, що цар визнає повну самостійність козацького війська, обіцяє ніколи не вводити воєвод у міста і залишає право козаків самим вирішувати, з ким воювати, а з ким мир тримати. На ранок посли прокинулися, а козаки вже чекали з урочистостями. Під звуки сурм, при іконах і хоругвах зачитали ті царські грамоти. Народ гукав «Слава!», священники благословляли, і всі козаки присягли: «Будемо стояти за волю, як цар велів». Посли, нічого не розуміючи, лише раділи, бо бачили, козаки присягли і підписалися. І повезли ті документи назад до Москви. Коли цар прочитав, що написано, спершу мало не впав зі стільця. «Я такого не наказував. Як це ніколи не вводити воєвод? Як це визнаємо їхню самостійність?» Бояри загуділи, то все підробка. Але пізно було. Грамоти скріплені печатями царськими, підписи послів стоять, а новина вже розлетілася по всіх українських містах. Цар лютував, збирав військо, та козаки теж не дрімали. Вони вже чекали московських стрільців на переправах, у засідках, у степах. І там, де московські полки сунули, їх зустрічала шабля і куля. Одного разу біля Батурина була битва. Московські стрільці стояли щільними рядами, сподіваючись на мушкети, а козаки раптово вдарили кіннотою, оточили і розбили табір. Кажуть, що тоді сам полковник Кривоніс вирубав трьох бояр, а молоді козаки полонили воєводу і привели його в Січ, щоб він власними вустами розповів: «Ми прийшли брати волю, а самі залишилися без честі». Не одна сутичка відбулася того літа. Де москалі сунули, там степ обертався для них у пастку. А козаки то воювали, то сміялися, то знову сідали за стіл з послами, пригощаючи їх медом і казками. І завжди лишалися вільними.
Зрештою, цар зрозумів, що силою Україну не візьмеш, і хоча пізніше він знову пробував хитрити, та ця історія надовго залишилася ганьбою для московського трону, бо обдурили його не мечем і не кулею, а словом, печаткою і сміхом. А люди ще довго співали: «Цар мав силу, але козаки мали розум, і розум переміг».